В першу чергу хотів би подякувати З С У за те, що за можливість, що ми можемо грати зараз, проводити матчі в Києві. Слава Богу, не було сирен. Не, не вистачило нам перебігати команду. Ми готувалися, думали, що ми зможемо. У нас немає такої е, сили під кільцем, щоб брати підбори, як вони брали, але ми думали, що перебігаємо, трошки не хватило, і в третій четверті нам зовсім не вистачило, щоб дожати до кінця. Я думаю, що в цьому, що раз за разом будемо наганяти це.
Скажу так, після першого баблу, після першого баблу е, є певний прогрес. Е, в першу чергу в чому? Е, я побачив е, у захисті. Це основне в баскетболі. Ти захистився, ти побіг, забив, забив легкі очки. Щось виходить, щось не виходить. До нас приєднався новий гравець. Тільки перше от тренування буквально вчора було, і сьогодні зіграв, і к ньому взагалі претензій не, я не маю ніяких, тому що він досвідчений гравець і дуже чемно і гарно допомагає хлопцям молодим. Підказує в защиті, десь у нападі, грає на своєму досвіді. Я задоволений його грою і е, не можу нічому докорити. Е, проблема була сьогодні, це перше, е, ми програли підбори. І на своєму щиті, і на щиті суперника. Будівельник дуже добре збалансована команда, які грали до того разом, вони чують друг другу, як Кольченко, як Конєв, дуже неплохо відчувають себе на майданчику. Подбори, ну над цим треба, треба працювати, працювати, як то кажуть, на досвіді, може бути, так скажу. І е, якщо я подивлюсь процентне попадання наше в бросках, то тут катастрофа повна по трьохочковим. чотири з половиною відсотка це відсотка, це взагалі не попадання. Так. Ну, так як команда молода, і ми працюємо не так багато часу, є над чим працювати, і я бачу, що є прогрес. Навіть з попереднім баблом ми вже потрохи набираємо ті епізоди, взагалі були просто катастрофічно гарні у нас. Я от так сказав два різних слова, але вони дійсно катастрофічно гарні. Цей, цей бистрий прорив, цей е, захист з дальньої сторони, то, що я від них, від них прошу.
Дякую за поздоровлення. Так, перемога є перемога, але якість гри, якість гри дуже погана.
У першій половині не було фокусу, не було зібраності, тому навіть, хоч ми теж виграли перші дві, дві чверті, то не можна занести в актив першу половину. В перерві трохи розібрали помилки та більш, більш-менш, скажімо так, зіграли вже у другій половині. Хоча теж в третій чверті дуже багато пропустили. І повторюю, що якість гри бажає стати краще.
Дякую за привітання. За рахунок чого тут, за, за рахунок чого ми дійшли до того, що нам довелось всі чотири чверті грати на максимум, так, і менше часу отримали молоді гравці. Це просто, ну, скажімо так, ставлення до своєї роботи, так? Тобто ми маємо повагу до суперника, але більш за все ми маємо поважати свою роботу, тренувальний процес, який в нас є, так? І ми не маємо, е, маємо бути більш професіоналами і більше уваги приділяти підготовки до матчу. І так погано виходити, починати ми не маємо права. І ось. А так, в принципі, всіх з перемогою, керівництво, вболівальників, вболівальників. Я дуже хочу, щоб хлопці, які грають на майданчику, розуміли, що дуже багато наших вболівальників можуть дивитись наші ігри з фронту. І коли вони бачать таку гру, в них не буде ніякого настрою. Так? А ми своїми іграми, своїми перемогами маємо підіймати настрій нашим захисникам і нашим вболівальникам, які також присутні в Збройних силах України. Тому е- єдине прохання до хлопців – ставитись з повагою до своєї роботи, до своєї, до тренувального процесу, до гри, до суперника, але більш за все все-таки поважати себе і так більше не виходити на гру без, без жодної концентрації і уваги на майданчику.
Скажіть, будь ласка, враховуючи те, що завтра на команду очікує гра з Київбаскетом, наскільки важко зберегти ці функціональні якості гравців?
Ну, розумієте, єдине, що погано, те, що ми зіграли на чотири години пізніше за Київбаскет, так? І це єдине, я е, також намагався десь розподілити, розподілити час, так, ігровий, але все одно деякі гравці все одно там дві, три, п'ять хвилин переграли, чого не хотілося, не хотілося, але все це через те, що от самі виходимо без концентрації, так? І єдине, що у Київбаскета буде на чотири години більше на відновлення, але, в принципі, гра буде вечірня, тому маємо відновитися.